Підтвердження боїв в районі м'ясокомбінату на околицях Вовчанська на трофейному Б Т Р вісімдесят два А окупантів працювали бійці Р Д К, це російський добровольчий корпус, і відстрілялися якраз по цьому підприємству. Також вже є відео факти, що в районі Вовчанська воює і Сибірський легіон, підрозділ, який з дві тисячі двадцять другого року створився на боці України.